Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про таку от тумбочку ванну. Це Handmade, зібрано в домашніх умовах руками. Невеличка історія. Це у нас була така от раковина з Ірпіня. Ірпінь нам розбомбили, раковина залишилась. І от вирішили її використати і зробити ванну таку тумбочку. Зроблена вона з таких от брусків три на три, придбаних в Епіцентрі, нарізаних і пофарбованих от такою от гумовою фарбою, щоб не розмокало. Тобто це все дерев'яні, з дерева зроблено. Подібний аналог тумбочки в Епіцентрі коштує п'ятнадцять тисяч гривень, але там ніжки всі зроблені з металу і це якби краще для ванни. Хоча, як показала практика, за три роки використання дерев'яні ніжки цілком збереглися і як нові. Не розмокли, нічого з ними поганого не трапилось. І от ця тумбочка вже на фінальній стадії. Тобто я вирізав фронтальну поверхню ящичка, який буде відчинятись. І от протягом дня збираюсь уже зібрати бокові панелі. Ну, а потім зробити саму тумбочку, і сюди також уже є вирізані полички. І це все зібрати, і потім уже показати фінальний варіант. Для скріплення цих всіх дерев'яних поверхонь я буду також використовувати отакі уголки, щоб тумбочка була міцною. Позаду вона так виглядає. Щоб вона не відпадала від стіни, це буде все от кріпитись на таких от металевих уголках, і там в мене є зажими, які притискати будуть її до стіни. Ну, ось вони десь тут. А, ну, Це від, від цієї тумбочки, ну, від цієї раковини, яка в нас була, це їх рідні ці штуки, вони притискаються отак от до стіни. І сюди я вставлю уголок, і воно буде триматись, щоб не від'їжджати від стінки в ванні. От зараз тумбочка на такому етапі. І я її вже збираюсь збирати остаточно. Так, після того, як я прикрутив бічні панелі, всі, поки що вставки я туди не прикручую, я вирішив зайнятися внутрішньою поличкою. Тобто на цьому етапі зайнятися її виготовленням. Щоб виготовити внутрішню поличку, нам треба знати, де в нас буде проходити цей сифон, оцей центральний, поміряти, які будуть тут відстані від цієї стінки до цієї, щоб зробити таку нішу, яка не буде заважати сифону виїжджати. Ну, точніше, сифон, щоб не заважав заїжджати і виїжджати ці тумбочки внутрішні. От цим зараз займемося.
Так, тут я розробив отаку от внутрішню тумбочку, яка буде з двох таких підпорок, тому що в мене немає такої довжини фанери. Тому буде з трьох коробочок. Перша коробочка, друга і третя посередині об'єднана.
Так, оце спочатку буду зараз відпилювати ці підпорки, а потім вже нарізати самі коробочки і збивати їх. Так, це буде основа. Потім я до них приставлю сюди фанерки, сюди, сюди, і получиться така внутрішня поличка, тумбочка. Оце ось так я збираю оці от полички, шухлядки, які будуть всередині. Таким чином вони в мене такої геометрії цікавої. Так от вони будуть засовуватись всередину. Ну і так як я раніше казав, що в мене не вистачає, немає такої широкої планки, для, щоб, для цих, щоб зробити одну велику поличку, то я їх зроблю дві маленьких і їх з'єднаю такими двома направляючими планками. Ну і посередині ще зроблю маленьку поличку. І буде, получиться одна така велика. Получилась така ось поличка. Поки що без середньої комірки. І потім можна буде прикрутити. Зараз я її хочу пофарбувати. І пофарбую, і сюди я вже прикрутив петлі. Так от. І на цих петлях воно буде висуватись.
Я так по бистрячку фарбую. Ну от, тумбочку я вже виставив. І зараз буду встановлювати полички і раковину. Тут дві такі нижні полички. Вони йдуть на самий низ. Раз, два. Поставили. Тепер ставимо з маленьким доводчиком. І тепер раковину. Ну, раковину я тут ще під низом потім пройдуся силіконом. А це така чернова установка. Оп. Потім я тут все засиліконю. Там під низом блок для верхнього освітлення. Оце він. Для цього верхнього лед підсвітки. Ага. Закриваємо. Тумбочка в одному стилі з рушникосушаркою і з такою лампою. На красивому синьому фоні. От така саморобна тумбочка. Останнім штрихом була ця красива ручка чорна з епіцентра, об яку не зачепишся ні ногою, нічим, і добре відчиняти. Все. Всім дякую за перегляд. Бувайте!